Фільми жахів на сьогоднішній день обросли настільки великою кількістю сюжетів та історій, що розподілилися по величезній кількості піджанрів, які в свою чергу можна розділити на ще декілька менших жанрів. Орієнтуватися в такому різноманітті дуже складно, так як поєднується зараз практично все, що тільки можливо, і цих самих піджанрів з кожним роком стає дедалі більше. Однак основні, так би мовити, першопрохідні жанри існують в кінематографі вже дуже давно, і найголовніший з них, а відповідно і один з найперших напрямок фільмів жахів, це наукова фантастика, що бере свій початок з далекого 1902 року. Звісно, що за більше ніж сотню років жанр пережив суттєві зміни, але його основи, які стараються копіювати і до сьогодні, закладалися дуже давно. В цьому місяці на екрани виходить продовження одного з найяскравіших представників жанру, який існує на великих екранах вже більше 30 років. Тож сьогодні пропоную згадати про історію зародження та створення такої легендарної франшизи, як «Чужий». Хоча при згадці про «Чужого» першим завжди випливає ім'я Рідлі Скотта, що виступив постановником першого фільму. Автором і батьком франшизи насправді являється Ден О'Беннон, який вигадав усю історію і доклав багато зусиль для її екранізації. Розпочати активну роботу над «Чужим» О'Беннона спонукало скрутне фінансове становище, в яке він потрапив після провалу екранізації «Дюни» в 78-му році. Під час роботи над «Дюною» він на 6 місяців переїхав до Франції, тож після скасування проекту, повернувшись в Штати, О'Беннон виявився бездомним і змушений був ночувати на дивані у друга. Тоді він вирішив написати сценарій, який би в нього захотіли купити голлівудські студії, і почав доопрацьовувати раніше розпочатий сценарій під назвою «Пам'ять», що згодом стане початковою сценою «Чужого». Коли про це дізнався Рональд Шусет, в якого на той час і жив О'Беннон, він запропонував йому редагувати ще один свій ранній сценарій, в якому Гремлін проникає на бомбардувальник під час Другої світової війни. Таким чином в О'Беннона утворилося вже дві частини історії, яку він назвав «Зоряний звір». Правда, йому сильно не подобалася ця назва, тож, зауваживши, що в сценарії багато разів повторюється слово «чужий», вирішив, що воно чудово підійде для назви, будучи одночасно іменником і прикметником. Ідею виривання інопланетного ембріона з одного з членів екіпажу, в свою чергу, придумав Шусет, вирішивши, що це буде незвичним сюжетним прийомом для появи інопланетної істоти на борту, і не здогадуючись, наскільки культову і мемну сцену він в результаті вигадав. Під час написання сценарію О'Беннон брав натхнення з багатьох фільмів та художніх творів і, як він сам заявляв, не вкрав чужого в когось одного, а вкрав його у всіх. Серед усіх науково-фантастичних фільмів жахів найбільше О'Беннон взяв з таких творів, як «Річ з іншого світу» 51-го року, «Заборонена планета» 56-го та «Планета вампірів» 65-го. А також його надихали різні серії Entertaining Comics, в яких було багато історій, де монстри виїдають собі вихід з тіла людини. Написавши більшу частину історії, Шусет з О'Бенноном вирішили представити свій сценарій кільком студіям, називаючи його «Щелепами у космосі».
Вони вже були готові підписати угоду з відомим в той час по незалежному кіно постановником Роджером Корманом. Однак друзі запропонували їм передати сценарій іншій незалежній продюсерській компанії під назвою Brandywine, що мала зв'язки зі студією Fox. В результаті укладеної угоди до роботи над сценарієм приєдналося ще два сценаристи, і між ними та попередніми авторами почали виникати постійні конфлікти, які призвели до того, що було створено 8 чорнових варіантів кінцевого сценарію. На фоні цих переписів студія Fox виявляла великий сумнів у тому, чи буде вона фінансувати фільм. І якби Джордж Лукас в 77-му році раптом не вистрілив в прокаті зі своїми «Зоряними війнами», то «Чужого», можливо, б так і не екранізували. Однак, коли «Зоряні війни» підірвали світовий прокат, студія Fox одразу захотіла зняти щось схоже. І так як єдиним сценарієм про фантастичний космос у них на столі виявився «Чужий», студія дала зелене світло на виробництво фільму. О'Беннон спочатку припускав, що студія дозволить йому виступити постановником фільму, але студія замість цього запропонувала крісло Волтеру Хіллу, який працював з О'Бенноном та Шусетом над сценарієм. Хілл відмовився від пропозиції через зайнятість в інших проектах, і тоді студія почала підсовувати О'Беннону різні кандидатури, які при цьому Дена не влаштовували, так як він не вірив у їхнє серйозне ставлення до фільму, вважаючи, що вони розглядатимуть фільм як кіно про монстрів категорії «Б». В результаті в цей момент пошуків на горизонті і виник Рідлі Скотт, який до цього відмітився лише одним дебютним фільмом під назвою «Дуелянти», який при цьому сподобався багатьом впливовим людям. Скотт, отримавши пропозицію зняти фільм, з радістю на неї погодився і підійшов до роботи дуже серйозно, що одразу оцінили. Саме завдяки Скотту, який створив детальні розкадровки до фільму, студія подвоїла бюджет фільму, який до цього хотіли знімати за 5 мільйонів. Більшість цих розкадровок складалися з макетів космічного корабля та скафандрів, які Скотт створював, опираючись на космічну Одіссею та Зоряні війни. Тож керівництво студії Fox, яке сильно хотіло свої «Зоряні війни», клюнуло на це і одразу розщедрилось. Правда, Рідлі не хотів створювати чергове фентезі в космосі, опираючись в більшій мірі на атмосферу жаху та хорору. І якщо О'Беннон раніше, продаючи фільм, називав його космічними щелепами, то Скотт в свою чергу говорив, що це буде техаська різня бензопилою світу наукової фантастики. Кастинг для фільму проводили одночасно в Нью-Йорку та Лондоні. Так як в історії мало бути лише 7 персонажів людей, Рідлі Скотт вирішив, що йому потрібно знайти 7 акторів, які зможуть показувати хорошу акторську гру, так як від цього буде залежати більша частина успіху фільму, і якщо раптом хтось буде помирати на екрані не надто переконливо, глядачам це може не сподобатись. А якщо ж знайти сильних акторів, то Скотту не потрібно буде ходити біля них з великою палкою, і він зможе зосередитись на візуальній складовій фільму.
Розробляючи сюжет, О'Беннон був зосереджений на написанні прибульця і не приділяв великої уваги екіпажу, пишучи усі ролі дуже узагальнено. Він навіть залишив у сценарії примітку, де писав, що екіпаж унісекс і всі його елементи взаємозамінні як для чоловіків, так і для жінок. Це дозволило Скотту інтерпретувати персонажів так, як йому хочеться, і трохи розв'язало йому руки у виборі акторського складу. Він написав для кожного персонажа коротку передісторію, щоб акторам було легше вжитися в ролі, і проводив багато репетицій, на яких змушував акторів імпровізувати, щоб утворити трохи спонтанності та взаємодії між акторами. Ще однією особливістю «Чужого» є те, що на відміну від більшості трилерів та жахів того часу, де убивця вправно шинкує в кадрі здебільшого молодих 20-25-літніх акторів, які за сюжетом є підлітками. «Чужому» єдиними, кого в натяжку можна віднести до молодих, були Вероніка Картрайт та Сігурні Вівер, яким на момент зйомок було 30 і 28 років. Решта членів екіпажу складалися з акторів віком близько 40 років або і більше. Це дозволило фільму добитися певної текстури, яка дозволяла глядачу зрозуміти, що перед ним не авантюристи, а вправні роботяги, яких найняли для виконання поставленого завдання. І таким чином більшість глядачів спокійно могли асоціювати себе з будь-яким з членів екіпажу, що вселяло ефект ще більшого жаху, коли прибулець ефектно вбиває когось з них. На роль Ріплі студія в першу чергу розглядала Меріл Стріп, але вона в цей час переживала смерть свого партнера Джона Казале, тож з актрисою вирішили не зв'язуватись і провели на роль великий кастинг. Сігурні Вівер в той час не мала досвіду роботи в великому кіно і час від часу виступала на Бродвеї. Однак на прослуховуванні вона змогла вразити Рідлі Скотта та студію і таким чином отримала свою першу роль. Взагалі з прослуховуваннями актрисі дуже щастить, і через 5 років вона, так само вразивши усіх на прослуховуванні, отримає роль в «Мисливцях за привидами». Вероніка Картрайт після свого прослуховування розраховувала отримати роль Ріплі, і коли дізналася, що її затвердили на роль Ламберт, планувала відмовитися від ролі, вважаючи її занадто плаксивою. Однак Рідлі Скотт зміг переконати актрису в важливості персонажа, запевняючи, що вона стане головним відображенням того, що відчуває глядач, після чого Картрайт погодилася на роль. До Тома Скерріта розробники звернулися ще на початку виробництва фільму, коли не було затверджено режисера, а бюджет фільму був вдвічі менший. Тож він відповів відмовою. Коли ж на місце постановника взяли Скотта і збільшили бюджет, Скерріт різко передумав і почав просити студію взяти його назад. Джона Херта на роль Кейна також розглядали з самого початку виробництва, однак в нього був контракт на фільм у Південній Африці, через що замість нього на роль взяли Джона Фінча. Але коли зйомки фільму розпочалися, в перший же день Фінчу стало погано, і під час огляду йому діагностували діабет першого типу. За щасливим збігом обставин африканський проект Херта закрили, і актор в цей час якраз знаходився в Лондоні, тож його повернули на роль. Інших 5 акторів та одного актора озвучки обрали на роль за умовами загального кастингу, і таким чином вся невелика знімальна група була сформована.
Зйомки фільму проходили в Лондоні і мали доволі короткий графік, який склав 14 тижнів. Причиною цього був обмежений бюджет, а також тиск з боку студії. Командою техніків було побудовано три основні декорації – поверхню інопланетної планети, внутрішній простір Ностромо та покинутий космічний корабель. Для того, щоб виліпити на студії пустельний пейзаж поверхні планетоїда, було привезено тонни піску, гравію, штукатурки, каміння та скловолокна. Костюми акторів при цьому були товстими, громісткими та обшитими нейлоном і з самого початку не мали ні систем охолодження, ні навіть вентиляційних отворів для виходу вуглекислого газу. Це вкупі зі спекою призводило до того, що актори почали втрачати свідомість під час зйомок сцен. Але Рідлі Скотта страждання акторів не сильно турбували, і він просто викликав на майданчик декілька медсестер з кисневими балонами, які швидко приводили до тями виснажених акторів. Для сцени, яка показує зовнішній вигляд Ностромо, було побудовано спеціально 18-метрову опору, щоб надати відчуття розміру корабля. Однак Скотту все одно здавалося, що він виглядає на фоні акторів недостатньо великим, тож попросив двох своїх маленьких синів і сина оператора замінити звичайних акторів, одягнувши менші костюми. Діти також почали страждати від сильної спеки та тепла костюмів, і знущатися над ними довго Скотту не дозволили, навіть не дивлячись на те, що це були його власні діти. Тож до костюмів було додано кисневі системи, які мали допомогти акторам дихати. Першочергова кінцівка фільму, яка була погоджена студією, Скотту не подобалась, тож він подав студії Fox ідею своєї версії, заради якої навіть домовився про збільшення бюджету та кількох додаткових днів зйомок. За версією Скотта, в фіналі мала відбутися битва між Ріплі та прибульцем, в процесі якої він мав відкусити героїні голову, а потім зробити фінальний запис в бортовому журналі її голосом. Але студія забракувала такий сюжет, оскільки хотіла, щоб інопланетянин в кінці фільму обов'язково помер. Постпродакшн фільму зайняв у Скотта ще 20 тижнів і завершився наприкінці квітня 1979 року. Скотт відредагував більшу частину фільму і намагався отримати повільний темп, щоб зробити страшні події на екрані більш напруженими. Також було вирізано досить велику кількість сцен, які, на думку Рідлі, вже занадто тормозили темп. В результаті з початкових більше як 3 годин фільм скоротили до хронометражу в трохи менше як 2 години. Деякі вирізані сцени пізніше включили до DVD-видання та до режисерської версії, випущеної в 2003 році. Хоча Рідлі Скотт при цьому заявляв, що справжню режисерську версію випустити вже неможливо. Перший тестовий показ фільму для керівництва Fox пройшов у Сент-Луїсі і видався дуже невдалим через поганий звук. Однак наступний показ, що провели в Далласі, вже видався на славу. Зі слів редактора Террі Ролінгса, люди в залі дивилися фільм, обнявшись тремтливими руками зі своїми колінами, а найбільш вразливі з жахом і сльозами вибігали з кінозалу. В обмеженому американському прокаті «Чужого» випустили 25 травня 1979 року, і це був неофіційний показ. А вже 22 червня стрічка отримала повноцінний реліз в США.
Загалом за весь час свого існування «Чужого» нерідко показували в кінотеатрах, були як офіційні, так і підпільні покази, а також покази режисерської версії та в честь різних ювілеїв. В зв'язку з цим неможливо точно сказати, скільки заробив фільм. Дехто називає цифру в 143 мільйони доларів, а ще хтось каже, що фільм заробив 181 мільйон. Сказати точно неможливо, і можливо фільм заробив навіть більше. Тож якщо назвати цифру в 200 мільйонів, це також не буде брехнею. Кінцевий бюджет фільму при цьому склав 11 мільйонів доларів. Не дивлячись на такий очевидний касовий успіх, фільм «Чужий» поповнив собою список успішних провалів Голлівуду. Завдяки хитрим бухгалтерським трюкам студія Fox заявила, що після 11 місяців прокату «Чужий» приніс їй збиток у розмірі 2 мільйонів доларів. Така заява швидко викликала бурхливу критику в сторону студії, і до серпня 1980 року вона підкоригувала показники до 4 мільйонів доларів прибутку, яку, правда, також ніхто не повірив. Бажаючи розпочати роботу над продовженням, Brandywine Production, що займалася продюсуванням фільму, подала на Fox до суду через їхню тактику розподілу прибутку та заяви про фінансові збитки, що не виправдовують продовження. У 1983 році позов було вирішено на користь Brandywine, і студія Fox змушена була погодитися на фінансування сиквелу. Зробити сиквел в результаті вдалося лише в 86-му році, так як студія дуже не хотіла займатися його фінансуванням та розробкою і була переконана, що успіх першого фільму – це випадковість, яка не зможе повторитися вдруге. Рідлі Скотт, хоча і хотів зняти продовження, в той час ще не мав якогось авторитету в Голлівуді і не міг впливати на позицію студії, яка вирішила віддати сиквел в руки Джеймсу Кемерону. Спочатку йому доручили лише написати сценарій до фільму на основі його «Термінатора» та першої частини «Рембо». Однак з часом Кемерону вдалося зайняти і крісло постановника. Сталося це вже після успіху «Термінатора» в 84-му році, над яким він працював паралельно з роботою над сиквелом «Чужого». Так як фактично усі члени екіпажу першого фільму по сюжету загинули, єдиною, хто повернувся до своєї ролі у продовженні, стала Сігурні Вівер. Як і початок розробки, так і зйомки фільму були дуже складними і просувалися зі скрипом та скандалом. Випустили фільм 18 липня 86-го року. Бюджет склав 18,5 мільйонів, а касові збори за найсміливішими оцінками склали 181 мільйон доларів. За більш скромними оцінками збори склали 131 мільйон. Але навіть за таких умов «Чужий 2» став одним з найкасовіших фільмів року. Зважаючи на суттєвий спад популярності наукової фантастики в другій половині 80-х, це можна назвати шаленим успіхом, а Сігурні Вівер навіть отримала за свою роль номінацію на «Оскар». Загалом сприйняття фільму було дуже добрим, і його називали ідеальним продовженням, яке у всіх аспектах перевершило перший фільм.
Все це змусило студію Fox переглянути свої погляди на франшизу і цього разу вже самій звернутися до Brandywine, щоб скоріше розпочати роботу над триквелом. Однак керівники Brandywine хотіли дослідити інші напрямки франшизи, не бажаючи повторювати перший і другий фільми та пропонуючи розширити всесвіт. Планувалося розпочати роботу паралельно над двома сиквелами, одним з яких мав би зайнятися Рідлі Скотт. Правда, Скотт був занадто зайнятий і, не дивлячись на своє бажання знову попрацювати над всесвітом Чужого, відмовив студії. Робота над двома фільмами одночасно виявилася занадто складною, і студія вирішила зосередитися на «Чужому 3», запропонувавши крісло постановника Девіду Фінчеру, для якого фільм став режисерським дебютом, так як Джеймс Кемерон не захотів знову працювати над «Чужим».
No, God! No, God, please, no!
Зйомки фільму стали ще проблемнішими, ніж фільм Джеймса Кемерона. Сценарій до фільму переписували більше 5 разів, кожного разу залучаючи нових сценаристів. І в результаті, коли на початку 91-го року розпочалися зйомки стрічки, сценарій так і не був завершений, а на виробництво вже встигли витратити близько 7 мільйонів. Студія змусила Фінчера позбутися героїв попереднього фільму, убивши їх за кадром, і єдиною з основних персонажів, хто повернувся до ролі, знову стала Сігурні Вівер. Хоча «Чужий 3» виступив в прокаті добре і, за заявами студії, зібрав 170 мільйонів доларів при бюджеті в 60, однак сприйнятий він був дуже неоднозначно. Більшість критиків називали фільм вторинним і зауважили, що він не приніс у франшизу нічого нового, а Майкл Бін, Джеймс Кемерон та Алан Дін Фостер, що займалися «Чужим 2», висловили своє розчарування історією фільму. Майкл Бін, дізнавшись про смерть свого персонажа та використання його образу в одній зі сцен, вимагав від студії за це таку ж суму, яку йому заплатили за всю роль у «Чужому 2», і студія змушена була виплатити йому ці кошти. Девід Фінчер також висловив своє розчарування та повністю відмовився від фільму, стверджуючи, що він знімав зовсім інше кіно, а те, що потрапило в кінотеатри після втручання студії, не мало до нього жодного відношення. Після третього «Чужого» студія мала плани на велику франшизу з великою кількістю розгалужених фільмів, що будуть приквелами та продовженнями попередніх фільмів. Більшість з них так і не вдалося реалізувати, а до деяких студія повернулася в майбутньому. А от в 97-му році вже вийшло повноцінне продовження франшизи за сценарієм Джоса Відона, яке отримало назву «Чужий відродження». Елен Ріплі, яка загинула в кінцівці попереднього фільму, студія не захотіла відпускати, тож дала Відону завдання повернути персонажа та обіграти сюжет навколо неї. Відродження виступило в прокаті трохи гірше за попередню частину, але все ще дуже добре. При бюджеті в 70 мільйонів зібрати вдалося 161. При цьому критики оцінили фільм краще, ніж попередній, але все ще називали його далеким від шедевральності перших двох фільмів.
П'ятий фільм серії хотіли перенести на Землю, і Джос Віден написав сценарій до нього ще під час роботи над «Відродженням». Проявляв інтерес до картини і Джеймс Кемерон, а Сігурні Вівер заявила, що повернеться до ролі, якщо їй сподобається сценарій. Студія Fox вже в звичному для себе стилі глибоко наплювала на бажання усіх цих талановитих людей і оголосила про розробку кросовера з Хижаком. Джеймс Кемерон на цьому фоні ображено заявив, що більше до франшизи ніколи не повернеться. Хоча до «Чужого проти хижака» багато хто відносився скептично, фільм видався доволі вдалим, і навіть той самий Джеймс Кемерон, який до цього називав кросовер жахливою комерційною ідеєю, визнав, що фільм йому дуже сподобався, і він поставив його на третє місце у рейтингу всієї франшизи. При бюджеті в 70 мільйонів доларів фільм зібрав у прокаті 177, що було на одному рівні з четвертим «Чужим». Критикам, правда, фільм взагалі не сподобався, і вони видали йому лише 22% позитивних рецензій. У 2007 році Fox вирішили звести двох своїх прибульців у ще одному двобої, який отримав назву «Чужий проти хижака. Реквієм». Зважаючи на низькі оцінки критиків попередньої частини, студія Fox мала великий сумнів щодо успіху фільму, тож видала йому скромніший бюджет у розмірі 40 мільйонів доларів. Це допомогло йому стати фінансово успішним у прокаті при зборах у 130 мільйонів, але від розгромних рецензій не врятувало. На томатах у фільму ганебних 12% позитивних рецензій, а також дві номінації на «Золоту малину». Після такого сумнівного успіху нового фільму студія одразу ж скасувала продовження, яке планували зняти брати Штрауси, і зв'язалася з Рідлі Скоттом з пропозицією зняти приквел до «Чужого». Рідлі Скотт, який розробляв ідею приквелу ще з часів виходу другого фільму, одразу погодився на роботу над картиною, але лише в якості продюсера, запропонувавши крісло постановника Карлу Еріку Ріншу, що до цього знімав лише рекламу. Дізнавшись про це, у студії виник конфлікт зі Скоттом, через що робота над фільмом затягнулася на цілих 2 роки. В результаті фільм, який отримав назву «Прометей», побачив великі екрани лише в червні 2012 року. Хоча він став фінансово успішним, зібравши в світовому прокаті 403 мільйони доларів при бюджеті в 130, але для фанатів серії фільм став розчаруванням. Скотт у фільмі дуже широко розвинув власний всесвіт, в результаті чого про прибульця з попередніх фільмів у стрічці залишилося тільки декілька неочевидних згадок. Тож, переглядаючи фільм, глядач, незнайомий з франшизою, просто б не здогадався, що дивиться кіно, яке є приквелом «Чужого». При цьому критикам фільм сподобався, і на томатах у нього 73% позитивних рецензій. Рідлі Скотт, відповідаючи на питання про те, чому у фільмі залишилося так багато питань без відповіді, заявив, що на них можна буде відповісти у продовженні. І вже в 2017 році видав це продовження, що отримало назву «Чужий заповіт».
Події нового фільму розгорталися через 11 років після подій Прометея, і до фільму повернулося декілька акторів з попередньої стрічки, включно з Майклом Фасбендером, якого за роль андроїда сильно хвалили. Бюджет фільму цього разу склав 111 мільйонів доларів, а в прокаті вдалося зібрати 241. Для студії такі збори стали касовим розчаруванням після високих зборів Прометея. І в додаток до цього критики оцінили новий фільм також гірше, ніж Прометей. Через що франшиза на деякий час стала на паузу, і хоча Fox хотіла зайнятися продовженням франшизи, почати виробництво ніяк не вдавалося. А вже в 2019 році студію викупила корпорація Мікі Мауса, і всі попередні напрацювання вилетіли в трубу. Лише у березні 2022 року було оголошено про розробку нового фільму в серії, постановником якого став Феде Альварес, який в цілому вважається в Голлівуді непоганим режисером фільмів жахів. Окрім того, Альварес запевняє, що знімати фільм йому активно допомагали Джеймс Кемерон та Рідлі Скотт, і їм кіно дуже сподобалось. Джеймс Кемерон в тому числі активно допомагав Федеріко писати сценарій. Правда, як і у випадку з Фатумом, робив це по телефону, так як Аватар сам себе не зніме. А Рідлі Скотт навіть числиться продюсером фільму. Новий фільм, який отримав назву «Чужий Ромул», спочатку планували випустити на сервісі Hulu, але в процесі розробки вирішили все-таки випустити його в кінотеатрах. Стрічка має стати модним зараз софт-ребутом, коли події попередніх фільмів залишаються каноном, але жодних старих персонажів в новій стрічці не використовують. Розгортатися сюжет буде в проміжку між першим та другим чужими, і в центрі сюжету опиниться команда космічних сміттярів, які посеред сміття знаходять те, чого знаходити було не варто. Чого чекати від нового фільму на даний момент не ясно. Рідлі Скотт та Джеймс Кемерон хвалять стрічку, але в останні роки вони хвалять багато фільмів, і деякі з цих фільмів викликають багато підозр. Тож чи хороший це показник, сказати важко. По перших кадрах з фільму і по розмовах Альвареса можна зрозуміти, що він обійшовся зі своїм творінням з обережністю та повагою до перших двох частин франшизи. Тож нас чекає багато аніматроніки і покадрових відсилань. Чи зацікавить це все глядача, ми зможемо дізнатися вже найближчим часом. А на цьому на сьогодні все. Не забудьте підписатися на канал, якщо ви цього ще не зробили. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей.